У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, що буде із вашим бізнесом через тиждень, місяць і навіть рік, коли ви повністю позбудетесь неліквіду на своїх складах. Дане відео буде корисне кожному підприємцю, незалежно від того, в якій сфері він працює. І абсолютно неважливо, займаєтесь ви товарним бізнесом чи надаєте послуги. Додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк. А ми починаємо. Отже, давайте розпочнемо із першого етапу, тобто, що буде із вашим бізнесом через тиждень. Цей етап я називаю етапом супротиву новим правилам. Чому я так його називаю? Прямо зараз я вам і поясню. І давайте дивитися на цю ситуацію із трьох різних сторін. І перша сторона – це є сторона ваших постачальників, так? Тому що ми отримуємо товар від кого? Абсолютно правильно, від постачальників. І зазвичай їхня поведінка буде наступною. Вони будуть намагатися вас продавити на свої умови, вони будуть не готові приймати новий формат роботи. Так як ви почали діяти по-новому, ви почали контролювати свій асортимент, ви почали контролювати розмір партії, і, відповідно, дуже багатьом постачальникам це не подобається. Хоча, здавалось би, це ваш бізнес, і ви є господарем, і як ви скажете, так і повинно бути. Насправді, в реальності усе дещо відрізняється. І постачальники будуть активно противитись вашій новій політиці. Вони будуть вас активно переконувати в тому, що ви не праві, що ви неправильно обираєте товар. Вони будуть маніпулювати усіма можливими способами. Будуть навіть погрожувати тим, що можуть в будь-який момент припинити із вами співпрацю, чи навіть позбавити вас вигідних умов поставки. І насправді усе це буде відбуватися у доволі жорсткій формі. І як показує моя практика, не кожен підприємець може цьому протистояти, навіть якщо він власник бізнесу. Буває так, що підприємці от розвісили вуха, повірили в те, що кажуть постачальники, прогинаються під постачальників і повертаються до старого режиму роботи. Проте ви завжди повинні пам'ятати, що це є ваш бізнес і саме ви диктуєте правила гри тут, тому що це є ваша територія, це є ваші інвестиції, ви вкладали сюди час, гроші, ви створювали своїми руками цю компанію. І тільки ви маєте право диктувати, що і як тут буде відбуватися, з ким і на яких умовах ви будете працювати. А так як постачальники бачать, що величезна кількість підприємців є просто безхребетними, от вони й починають гнути свою лінію в доволі зухвалій формі. І дуже часто, як я сказав, це дуже ефективно працює. Друга сторона у цій ситуації – це є сторона ваших працівників. І ви побачите на цьому етапі, коли ви підете цим шляхом, коли ви візьмете контроль над асортиментом і над закупкою, ви побачите те, що ваші працівники і велика їх кількість починає також цьому активно противитись. Вони не погоджуються з новим форматом роботи. Вони також вас починають переконувати в тому, що ви неправильно обираєте товар, що це товар не той, який потрібен бізнесу, не той, який потрібен клієнтам. І доволі часто вони будуть навіть маніпулювати вами, опираючись на думку клієнтів, на те, що вони говорять із клієнтами. І, в принципі, це є доволі суттєвий важіль для них, адже вони кожен день стоять за касою, наприклад. Вони кожен день спілкуються із клієнтами і кожен день вони отримують інформацію від клієнтів про те, що вони би хотіли чи чим вони незадоволені. І більшість ваших працівників, дивлячись на те, як часто ви з'являєтесь у себе на підприємстві, а якщо ви з'являєтесь не часто у себе в бізнесі, не часто навідуєтесь до себе в офіс, тоді вони цей інструмент будуть використовувати дуже активно. Вони будуть казати наступне, що от клієнти дуже часто запитують за цим товаром, а ви насправді, навчившись контролювати асортимент, навчившись керувати своїм асортиментом, зробивши відповідний аналіз, зрозуміли, що цей товар є неліквідом. Ви зрозуміли, що цей товар не продається, ви його вже мали в себе на складі, він же стояв у вас на вітринах і результату не було ніякого, ви його потім просто списували. Проте працівники, опираючись знову ж таки на той актив, про який я вам казав, про те, що вони часто спілкуються з клієнтами, вони продовжують маніпулювати вами і казати вам, що от вони часто за цим запитуються. І також може підключитися ще один інструмент маніпуляції – це погроза. Погроза ніби зі сторони клієнтів. Тобто ваші працівники, ваші продавці в даному випадку, чи ваш відділ закупки навіть може казати вам наступне. Клієнт сказав, що якщо у вас не з'явиться цей товар, то він більше до вас не прийде. Він більше з вами не буде працювати, а почне працювати із вашим конкурентом. Це також є доволі ефективний інструмент маніпуляції, який дуже часто спрацьовує на підприємців. Знову ж таки, через те, що велика кількість підприємців взагалі до аналітики не має ніякого відношення, взагалі не контролює ні товарні запаси, ні асортимент тим більше. І усю цю роботу вони, такі підприємці, перекладають зазвичай на своїх працівників. Ось так відхрещуються, кажуть, ну займайся, ти з цим працюєш, ти знаєш, ти краще можеш з цим справитися. На тобі гроші, бери, замовляй, домовляйся із постачальниками, а я буду займатися чимось іншим в цей момент. І насправді в цьому є величезна помилка підприємців. Проте, не дивлячись на таке сильне невдоволення як зі сторони ваших постачальників, так і зі сторони ваших клієнтів, ви будете бачити абсолютно протилежну ситуацію, будете бачити зовсім іншу картину. В чому вона буде полягати? Так як ви взяли контроль над своїм асортиментом і над своїми товарними запасами в свої руки, то вже через тиждень ви почнете бачити, що товар починає швидше обертатися, склад, так би мовити, оживає, продажі починають рости. І усе це не просто ваші догадки, не просто ви себе тішите ілюзією.
Ви дивитесь аналітику і ви це бачите, цифри це підтверджують. І саме на аналітику ви повинні опиратися при аналізі роботи свого підприємства. Чи то ви будете аналізувати асортимент, чи це ви будете аналізувати товарні запаси, ви завжди повинні опиратися чітко на цифри, чітко на те, що вам показує ваша статистика. Не на слова постачальників, не на слова ваших працівників. Ви повинні розуміти, що ні одна і ні друга сторона не зацікавлена настільки так, як ви, в успіху вашого підприємства. Кожна сторона, яку я щойно озвучив, вона в першу чергу зацікавлена у своїй вигоді. Якщо це постачальник, він зацікавлений в тому, щоб пошвидше вам продати і в більшій кількості товару вам продати, і навіть пропихнути вам неліквід. Тому що його керівництво йому поставило такий план, кудись терміново потрібно діти цей неліквід. І як наслідок у списку жертв опиняєтесь і ви, і багато інших підприємців, схожих на вас. А якщо ми кажемо за працівників, то тут виникає питання, а для чого працівникам продавати неліквід? Для чого їм спеціально заповнювати склад неліквідом? Тут є насправді дуже проста причина. Доволі часто ваші працівники і постачальники вступають у домовленості, так би мовити, вступають в схему. І зазвичай така схема працює по наступному алгоритму. Приходить постачальник, у нього є неліквід, він розуміє, що закупкою займаєтесь не ви як власник, а закупкою займається ваш працівник, ваш продавець, наприклад, який стоїть за касою. І він каже: слухай, в мене є такий товар, візьми його в такому-то розмірі, а я тобі за це бонус дам. Наприклад, якесь шампанське чи якусь грошову винагороду за це отримає ваш працівник від вашого постачальника. Ви про це нічого не знаєте, проте контроль над грошима у руках ваших працівників, відповідно, і розрахунок буде здійснений руками ваших працівників із цим постачальником. І неліквід потрапляє до вас на склад. А ви потім дерете волосся на голові і думаєте, що ж мені з цим робити. А усі ваші працівники потискають плечима і не знають, звідки ж цей товар взявся на складі. Усі білі пушисті, одні ви залишаєтесь в дурнях. Якщо вам це не подобається, то починайте задумуватись над тим, що вам потрібно керувати своїм асортиментом. А ми переходимо далі до наступного етапу. Отже, наступний етап, який ми з вами прямо зараз розглянемо, це є бізнес через місяць без неліквіду. І цей етап я так жартома називаю «Надія помирає останньою». Чому я так кажу? Тому що ваші постачальники, ваші працівники все ще сподіваються на те, що буде так, як колись, що ви не всерйоз вирішили проводити такі радикальні зміни, що ви не всерйоз почали контролювати асортимент і товарні запаси. Вони думають наступним чином: ну, щось встрілило людині в голову, вона зараз трошки поборсається, поборсається, понамагається щось зробити, а потім назад відкотиться до тих умов, на яких ми працювали раніше.
І така надія є як у ваших постачальників, так і у ваших працівників. Давайте більш детальніше розглянемо кожну сторону, як вона у цей етап себе починає проявляти. Отже, давайте почнемо із ваших постачальників. І що відбувається на цьому етапі у відносинах із постачальниками? Ваші постачальники починають розділятися на групи. Перша група більш радикальна, яка не готова була йти вам на поступки, була не готова приймати нові правила гри, нові правила роботи. Вони не готові були погодитись із тим, що ви вже нарешті почали бачити ситуацію так, як вона є, що вам вже лапшу на вуха не навішаєш. І, відповідно, вони, от будучи такими принциповими, чи розуміючи, що ось в цих схемах їхній найбільший заробіток, вони перестають із вами співпрацювати. Друга група постачальників – це є ті, хто хочуть всидіти однією дупою на двох стільцях. Що це означає? Це означає, що вони з однієї сторони прийняли нові правила роботи, вони зрозуміли, що ви налаштовані всерйоз, і вони погоджуються із вами працювати в такому новому форматі. Тобто вони починають надавати вам той товар і в тих кількостях, які вам потрібні. Проте тут є один дуже цікавий момент. Вони ніколи не упускають можливості пропихнути вам і неліквід. Тобто, коли з'являється можливість, коли ви послабили контроль, коли ви не на місці, наприклад, щоб особисто проконтролювати ситуацію, то вони знову починають провертати цю схему. Вони знову починають забивати ваш склад неліквідом. І насправді постачальників, які потрапляють у другу групу, є більшість. І третя група постачальників – це є ті, хто повністю прийняли ваші правила роботи. Вони постачають вам тільки той товар, який ви замовляєте, тільки у тих кількостях, у які ви замовляєте. Інакше кажучи, вони починають повністю грати по ваших правилах, вони повністю приймають ваші умови роботи. І що я би хотів відмітити на цьому етапі? Зазвичай ця категорія постачальників формується одразу, тобто сам постачальник є одразу таким. І доволі часто він на початку вашої співпраці починає поводити себе саме так, він старається чесно і правильно із вами працювати. Нерідко в цю категорію постачальників потрапляють саме нові постачальники, так би мовити, ще зелені, які ще не вивчили, як працює цей ринок, вони ще не стикалися із тим, що їхні клієнти їх можуть обманути, можуть якось неправильно із ними повестися чи не розрахуватися. Вони ще не набралися тієї жорсткості, яка є вже у більш досвідчених колег, у інших постачальників. Тому що ми кажемо постійно за постачальників, які вони погані, як вони намагаються пропихнути нам неліквід. Але ми забуваємо подивитися в цей момент на сторону постачальників. Вони ж не одразу такими стали.
Вони з часом починали набиратися цієї жорсткості, хитрості. Вони побачили, як працює ринок, вони зрозуміли, що по-іншому ринок працювати не буде, по-іншому клієнти не готові працювати. І ось ці їхні ідеї, що ми будемо чесно і порядно працювати зі всіма, вони почали розсіюватись, вони почали танути. І відповідно в якийсь період часу вони починають приймати нові правила гри. Вони починають приймати ті правила гри, по якому функціонує весь ринок. І починають аналогічно, як і інші постачальники, проводити ось такі схемки, пропихати неліквід своїм клієнтам, ну і так далі. І всі якось ось так працюють. Так, можна працювати в цьому стилі, так, більшість працює в цьому стилі. Але зазвичай ні одна, ні інша сторона не залишається задоволеною, тому що одна втрачає сторона і інша втрачає. Постачальник втрачає репутацію і, можливо, навіть клієнта, а клієнт втрачає кошти, тому що він заморожує їх у неліквідних запасах. Тепер давайте подивимось на сторону ваших працівників. Працівники також почали розмежовуватися на три групи. Перша група ваших працівників – це також радикальні, які не погодилися із тим, що ви почали працювати по-новому. Вони не погодилися із тим, щоб втратити схему, на якій вони із постачальниками раніше заробляли гроші. Цілком можливо, що саме заради цих схем вони і прийшли до вас на роботу. Заради того, щоб отримувати на стороні додатковий дохід завдяки ось такій співпраці з вашими постачальниками. Тому дуже часто така категорія відсіюється сама по собі. Друга категорія – це є так само, як і в випадку із постачальниками, ті, які хочуть всидіти однією дупою на двох стільцях. Тобто, з однієї сторони вони вам показують, так, ми згідні з новими правилами, так, ми повністю підтримуємо новий формат роботи. Але як тільки з'являється можливість відхилитися від норми, як тільки ви послабили свій контроль, як тільки з'являється можливість вступити у чергову домовленість із постачальниками, вони, будьте впевнені, обов'язково цим скористаються. Ось такі хитродупі працівники. І, до речі, якраз ось такі хитродупі починають між собою співпрацювати, як постачальники, так і ваші працівники. Це є доволі цікаве явище. Ви також можете за цим поспостерігати у себе в бізнесі. Третя категорія працівників, відповідно, як і в випадку із постачальниками, це є ті, які прийняли ваші правила гри. Вони почали працювати так, як потрібно. Вони не те, щоби повністю перелаштувалися, вони одразу були заточені на те, щоб працювати чесно, порядно, викладатися. Вони просто отримали можливість повністю проявитися так, як вони є, так, як вони вміють працювати, з тим підходом, який є у них. Тобто, почавши працювати по-новому і, головне, правильно, ви тим самим людей, які підтримують цю ідею, підтримують вашу позицію, Ви допомогли їм повністю проявитися і допомогли собі побачити, хто є хто у вашому колективі, хто як працює, хто як відноситься. І дивлячись на усіх цих людей, вам потрібно буде в майбутньому зробити висновок, хто із цих людей буде звільнений, а хто із вами піде далі, кого ви будете далі все вище і вище піднімати. Простіше кажучи, з ким вам по дорозі і з ким вам не по дорозі. А тепер давайте подивимось із третьої сторони, тобто зі сторони, що ж насправді відбувається в той час у вашому бізнесі. Ви будете здивовані, але коли ви почали правильно керувати своїм асортиментом, коли ви правильно почали керувати своїми товарними запасами, то ви будете бачити цікаву закономірність. Ви будете бачити те, що разом із тим, що зростає швидкість обороту товарів, тобто ваш товар швидше обертається, у вас з'являється більше вільних коштів. І як наслідок ці кошти в подальшому направляються на розширення асортименту, знову ж таки правильного, і на нарощування необхідного, потрібного, правильного товарного запасу для вашого підприємства. Внаслідок збільшення асортименту збільшується і ваша клієнтська база, а разом із вашою клієнтською базою збільшуються ваші продажі. Тому, що стосується вашого підприємства, що стосується вашої безпосередньої вигоди і вигоди усього вашого колективу, який працює у вас, жодна із сторін, чи то ваші працівники, чи то ваші клієнти, чи то навіть постачальники, ніхто із них не програє від того, що ви почали контролювати свій асортимент і товарний запас. Чому? Тому що у вас є можливість постійно і вчасно розраховуватись з постачальниками. Це для постачальників вигідно. З другої сторони, для працівників це вигідно, тому що ви маєте можливість, так як ви продаєте правильний товар, у вас з'являються кошти. Тобто у вас є не тільки можливість оплачувати роботу своїх працівників і працювати із ними максимально довго, тому що, маючи кошти, маючи продажі, ви маєте можливість регулярно перекривати витрати свого підприємства і тим самим продовжувати його життя, життя свого підприємства. Бо чим довше буде працювати ваше підприємство, тим довше ви будете платити зарплату своїм працівникам і даєте їм те, чого усі працівники так хочуть – стабільності, стабільності в роботі. Тобто ви дозволяєте їм, як то кажуть, планувати своє майбутнє. Ви даєте можливість своїм працівникам спокійно, без напрягу планувати своє майбутнє. Ну і відповідно для себе ви цю можливість також створюєте. А з третьої сторони для клієнтів вигода, тому що ви даєте той продукт, який їм потрібен, на тих умовах, які їм потрібні. Вам не потрібно думати, як би їм пропихнути свій асортимент. Вам не потрібно заморочуватися над тим, як би пропихнути той неліквід, який раніше до цього вам пропихнули ваші постачальники. Тому що так чи інакше Ви будете намагатися перекладати усі ці витрати навіть по неліквіду на клієнта, тому що у вас є всього три варіанти того, як ви поведетесь із неліквідом. Перший – ви повернете постачальнику. Не факт, що спрацює, бо постачальник може просто відмовитись прийняти це повернення. Другий варіант – ви утилізуєте цей товар, ну а разом із цим товаром ви утилізуєте свої кошти. Ну і третій варіант, який якраз таки і обирає більшість підприємців, це пропихнути цей неліквід далі, передати естафету далі своїм клієнтам. Як ви думаєте, коли ви пропихаєте своїм клієнтам неліквід, як вони до цього будуть відноситись? Так, спочатку ви могли їм запудрити мізки, вони могли повірити в те, що цей товар, який вони купляють, він є чудовий, він є класний, він є якісний. Проте через якийсь час вони знімають рожеві окуляри і розуміють, що їх просто обманули. А як клієнти потім діють із тими підприємцями, з тими власниками, із тим бізнесом, які їх обманули? Абсолютно правильно, вони їх оминають десятою дорогою і обирають здійснювати покупки у ваших конкурентів. Тому, як ви зрозуміли, для вас це є дуже погана ідея отримати неліквід, а потім передати цей неліквід своїм клієнтам і тим самим загубити відносини із клієнтами на корню. Тому від того, що ви керуєте своїм асортиментом і товарними запасами, при тому, що комусь із сторін може це не подобатись, чи то постачальникам, чи то працівникам, при тому усі виграють, абсолютно усі. А ми з вами переходимо до третього етапу. Отже, третій етап – бізнес через рік без неліквіду. І по-іншому я цей етап називаю новий порядок. Чому новий порядок? Зараз усе поясню. Давайте знову ж таки, як ми звикли до цього, будемо розбирати усе по частинах. Будемо так само дивитися на взаємодію із трьома сторонами. Отже, перша сторона – це є постачальники. Що відбувається у нас із взаємодії з нашими постачальниками через рік роботи без неліквіду? І тут ми можемо побачити дуже цікаве явище, яке одна частина ваших постачальників стала надійними і вигідними партнерами і продовжує із вами співпрацю. І насправді сюди можуть попасти ті постачальники, про які ми казали із вами на другому етапі, які прийняли ваші правила гри, які прийняли нові умови роботи. Саме із такими постачальниками з високою ймовірністю ви зможете збудувати саме ось такі надійні і вигідні стосунки. Інша частина постачальників – це є новачки, які хочуть із вами працювати. Вони буквально вибудовуються у чергу для того, щоб вести перемовини чи то з вами, чи то з вашим відділом закупки, для того, щоб запропонувати свій товар і почати співпрацювати із вами. Чому так відбувається? Тому що ви вже до цього моменту, якщо ви втримали свою позицію, якщо ви не прогнулись під постачальників і не зрадили себе, як то кажуть, продовжили гнути свою лінію і продовжили своєю міцною рукою контролювати асортимент і товарні запаси, то постачальники починають між собою спілкуватися, обмінюватися інформацією про того чи іншого клієнта, і ви у них здобуваєте новий статус, ви суттєво відрізняєтесь від всіх. Якщо всі підприємці звикли до того, щоб похилити голову і погодитись на умови постачальників, тому що він ж надає нам найунікальніший товар по таких умовах, які більше ніхто не пропонує. А тут ви дієте зовсім по-іншому, тут ви ламаєте шаблони, і один цей момент вже починає викликати до вас інтерес. Другий момент, коли з вами працюють постачальники і розуміють, яким чином ви працюєте, що ви не погоджуєтесь на неліквід, ви не погоджуєтесь на те, щоб вам продавали товар, який буде вам невигідний, і твердо стоїте на своїй позиції, то відповідно і про це інформація доноситься. І третій момент, про який інформація поширюється просто з феноменальною швидкістю, це є те, що ви стали надійним клієнтом. Що означає надійний клієнт? Це той клієнт, який розраховується вчасно, це той клієнт, який розраховується в повному об'ємі. А чому ви таким стали? Абсолютно правильно, тому що ви почали обирати правильний товар в потрібній кількості, відповідно, ви його продаєте максимально швидко, максимально швидко отримуєте кошти в повному об'ємі і, відповідно, так само швидко і так само в повному об'ємі ви можете розрахуватися із своїми постачальниками. І тим самим ви завойовуєте свою репутацію. Ваша репутація починає зростати. До вас вже зовсім по-іншому починають відноситися. Ваша репутація як надійного клієнта, із яким можна працювати і якому потрібно давати більше вигідних умов для того, щоб вас втримати. Тому що у постачальників насправді, рівно як і у вас, є труднощі із розрахунками. Дуже багато ненадійних клієнтів, які затримують оплати, які розраховуються не в повному об'ємі. І коли з'являється клієнт, який виділяється на фоні усіх, який і вчасно розрахується, і в повному об'ємі, то відповідно є бажання по максимуму втримати такого клієнта. І ви стаєте саме цим клієнтом. І відповідно про вас поширюється інформація як про надійного клієнта. І завдяки цьому з'являється так багато постачальників, які хочуть із вами працювати і запропонувати вам свій продукт. Друга сторона – це є сторона ваших працівників. І тут вже можна говорити про те, що у вас з'являється справді професійний відділ закупки. Чому? Тому що за рік часу ви вже відшліфували навик правильно обирати асортимент і в правильній кількості. А далі тих працівників, про яких я вам казав, які прийняли ваші правила на другому етапі, які погодились на новий формат роботи, І якщо ви прислухались до того, що я вам казав, ви почали виділяти серед усіх працівників надійних і порядних людей, то ви почали цих людей, які прийняли нові правила, які працювали у вас в закупці, або працювали в інших відділах, які наближені до закупки, або ви вирощували їх до своїх закупщиків, то відповідно ви саме цих людей розглядаєте в першу чергу. І ви їм передаєте свої знання, ви їх правильно навчаєте, так як вони прийняли ваші умови роботи і вони є для вас найбільш комфортними і найбільш відповідальними працівниками, вони доволі швидко перейняли вашу манеру роботи, вони швидко навчилися працювати так, як працюєте ви, і вже вони реалізовують управління вашим асортиментом і вашими товарними запасами. Це означає, що вони можуть проводити перемовини із в рази більшою кількістю потенційних постачальників, ніж до цього робили ви. Тому що ви одна людина і у вас фізично часу не вистачить з усіма постачальниками спілкуватися. Тут, наприклад, у вас є 5 закупщиків, і відповідно 5 закупщиків одночасно може спілкуватися із 5 потенційними постачальниками. Тобто в 5 разів ваші можливості збільшуються. І завдяки тому, що у вас з'явився професійний відділ закупки, ви маєте можливість переглянути більше постачальників, причому швидше. А це означає, що у вас і у вашого підприємства з'являється можливість максимально швидко знайти потрібних, надійних постачальників, із якими вам буде комфортно працювати і вигідно працювати, продукт яких буде користуватися попитом у ваших клієнтів. А що це означає? Абсолютно правильно. Це говорить про збільшення клієнтської бази, про ріст продаж і ріст прибутку. І якраз таки звідси ми переходимо до наступної сторони. Що ж відбувається із вашим бізнесом? А так як ми щойно сказали, що у вас завдяки правильному управлінню асортиментом, завдяки правильним людям, які керують вже тепер цим асортиментом, правильному відділу і правильній роботі цього відділу, у вас з'являється більше коштів, у вас з'являється більше фінансових можливостей. А тепер, коли у вас з'являється більше коштів і паралельно у вас з'являється більше клієнтів, тому що я ще раз нагадаю, у вас збільшується асортимент, у вас збільшуються об'єми партії. І ваше завдання тепер повністю задовольнити цей попит, попит цих клієнтів, які з'явилися. І що вам потрібно для цього зробити? Абсолютно правильно, вам потрібно масштабуватись, вам потрібно розширяти свій бізнес, наскільки це можливо. І ви тепер, маючи кошти, маючи вже сформовану клієнтську базу, яка продовжує рости, і маючи стабільний потік коштів, ви вже можете про це говорити, ви можете планувати масштабування свого бізнесу. І, власне, цим ви починаєте займатися. Не через те, що вам захотілось, а через те, що попит зростає, через те, що кількість бажаючих придбати ваш товар починає зростати. І далі тут цикл замикається, тому що завдяки тому, що попит зростає, у вас зростають можливості, більше клієнтів, більше продаж, більше доходу, більше прибутку, більше інвестицій в розвиток свого бізнесу, ви збільшуєте масштаб, а завдяки збільшеному масштабу у вас з'являється ще більше клієнтів. І тепер знову цикл замкнувся, знову більше продаж, більше прибутку. І ось так ви повторюєте нескінченну кількість раз. Отже, проаналізувавши усі ці етапи, я думаю, ви змогли побачити один дуже цікавий момент. І його насправді помітити взагалі неможливо. Момент полягає в тому, що коли ви навчитеся правильно керувати асортиментом, правильно керувати своїми товарними запасами, то саме в цей момент ваш бізнес отримує просто величезний потенціал для росту. І насправді усе з цього і починається, із того, що ви правильно обираєте продукт, потім ви його закупляєте в потрібній кількості, не більше і не менше. А потім ви його продаєте таким чином, щоб повністю задовольнити усіх своїх клієнтів, які у вас є в бізнесі. І саме для цього вам, як власнику бізнесу, дуже важливо навчитися керувати своїм асортиментом і керувати своїми товарними запасами. Виникає питання, а як це зробити і де цьому навчитися? Насправді тут немає однієї універсальної формули, одного універсального підходу, який підійде абсолютно кожному бізнесу. Все доволі індивідуально, і підхід, який буде використовуватися у бізнесі для управління чи то асортиментом, чи то товарним запасом, він залежить навіть від самої кількості найменувань товару, який ви продаєте. Наприклад, для найменувань до 100 одиниць це є один підхід. Для найменувань більше 100 і 3 тисячі, і 4 тисячі найменувань, і навіть 10 тисяч найменувань товарів – це є вже зовсім інший підхід до управління асортиментом. Тому якщо у вас виникає питання, як правильно керувати чи то асортиментом, чи то товарними запасами у вашому конкретному бізнесі, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.